Доброго дня! Мене звати Taras Radzivil, я підприємець, допомагаю іншим створити і розвинути свій власний бізнес фінансового радника. Наступна рекомендація щодо ефективного управління власними коштами та фінансової грамотності звучить наступним чином. Проведіть фінансовий аналіз свого життя. Зараз у мене в руках знаходиться такий зошит, який розроблений компанією ОВБ. Компанія ОВБ – це є лідер в галузі фінансового консалтингу Європи. В цьому зошиті розглянуті всі питання, які потрібні для того, щоб кожна людина собі могла власноруч переглянути своє фінансове життя і подивитися, на якому етапі, в якій ситуації вона зараз знаходиться. Що тут є? Перше, з чого все починається, це є розгляд цілей. Кожна людина має якісь певні фінансово-матеріальні цілі, які вона хоче досягнути протягом життя. Що це може бути? Це може бути власне житло, це може бути автомобіль, може бути відпочинок, може бути освіта дітей, навчання, пенсія і так далі. Потрібно чітко визначити для себе, що я хочу, коли я хочу і скільки це буде коштувати, як мінімум. Після цього мені потрібно взнати, а яка зараз в мене ситуація, що в мене є. Чи є в мене борги, чи є в мене позики, чи є в мене якісь депозити, накопичення, можливо, в мене є якісь довгострокові накопичувані програми, якісь страховки, якісь інвестиції, цінні папери, сертифікати, пайові інвестиційні фонди, бізнес і так далі. Звести баланс цього всього. Потім мені потрібно визначити вже конкретно по цілях. Якщо я хочу житло, скільки метрів повинно бути? Чи це має бути квартира, чи це повинно бути своя власний будинок, де він має бути? Чи він повинен бути в місті, чи в Києві, чи у Львові, чи десь за містом. Це треба все для себе чітко визначити. Наступне, що нам потрібно, це визначити пріоритетність тих всіх цілей. Наприклад, якщо в мене є цілей 5, 7, 10, мені потрібно визначити, що я в першу чергу хочу досягати. Чого я хочу досягнути в першу чергу. Тому що всіх цілей, звичайно, досягнути не можна. Я не можу одночасно купити собі автомобіль, житло, поїхати відпочивати і забезпечити собі пенсію. Це нереально. Але поступово, ціль за ціллю, я досягати цього всього можу. Що наступне мені потрібно визначити? Визначити свої можливості. Виходячи з тої ситуації, яка в мене є, скільки я заробляю, скільки я трачу щомісячно, визначити, який в мене залишок, чи він в мене взагалі є. Якщо в мене немає залишку, це означає, що я або замало заробляю, або забагато трачу.
Це означає, що я своїх цілей просто не досягну. Тому що я не маю з чого їх досягати. Вони ні звідки взятися не можуть. Ось. Після цього я можу для себе визначити вже конкретно, скільки я витрачаю на які, скажімо так, категорії витрат. Які в мене є категорії витрат, які в мене є категорії доходів. Тому що далеко не кожна людина може собі спонтанно взяти і порахувати, скільки вона витрачає, скільки вона заробляє. Якщо переважно з заробітками проблем немає, тому що є заробітна плата, вона кожного місяця приблизно одинакова, то з витратами тут ситуація набагато серйозніша. Посидіть, визначте собі для того це все. Для чого це потрібно? Для чого потрібен цей фінансовий аналіз? Для того, щоб ви провели лінію свого життя на даний момент в фінансовому плані і визначили, а де ви зараз знаходитеся, наскільки далеко чи близько ви до своїх цілей. І наступним кроком вже буде, це буде розробити собі знову ж таки план того, яким чином ви будете діяти в майбутньому, для того, щоб в результаті досягнути цих своїх намічених цілей. Good.